Ким я хочу стати у майбутньому? Це питання хоча б раз у житті ставить собі кожен підліток. І щоб допомогти молоді знайти відповідь, у Офісі молодіжного парламенту Кременчука стартувала програма «PROпрофесію». Проєкт, що дає можливість школярам ближче познайомитися з різними професіями, отримати практичний досвід та зробити перші кроки до омріяної кар'єри.
Для них ми підготували дуже класну, насичену і цікаву програму. А саме, в нас буде тиждень теоретичної частини, де вони зустрінуться з різними спікерами, підприємцями, представниками міської влади і так далі. І потім в них буде тиждень стажування. Це практична частина, де вони зможуть по обраній професії безпосередньо після заявки, яку вони заповнювали, вони зможуть по цій професії дізнатися більше, сходити на місце роботи, дізнатися, як працює певний спеціаліст, дізнатися, які умови праці для цього є, і вже тоді зрозуміти, чи хочуть вони бути цією людиною в майбутньому, або ж хочуть змінити щось для себе.
Я хочу подякувати всім спікерам, які долучились до участі у нашому проєкті. Я думаю, що це буде неоцінений досвід для всіх наших учасників. Вони запам'ятають ці враження на все життя.
Міська влада Кременчука традиційно підтримує освітні ініціативи для молоді. На відкритті програми були присутні перший заступник міського голови Володимир Пилипенко та заступник міського голови Руслан Проценко, які привітали учасників і наголосили на важливості проведення таких програм.
Ви вже є тими ініціативними людьми, які шукають себе. Це дуже, дуже, дуже важливо. Намагаються створити своє майбутнє. І дуже приємно, що ви зараз, вже сьогодні, розумієте, що все життя для того, щоб бути фаховим спеціалістом, потрібно буде навчатись. Це не дуже просто, але і іноді дуже цікаво.
Ця програма – це саме той шанс, поки ви ще не вибрали собі вищий учбовий заклад, будь то там першого, другого рівня акредитації, училище, технікум чи там якась е, академія, да, будь то університет чи інститут, ви вже сьогодні повинні дізнатися практично, чи ви були праві, чи були неправі.
Самі ж учасники висловлюють велике захоплення від такої можливості.
Я з самого дитинства мрію стати лікарем, і саме цей проект, я вважаю, допоможе мені все ж таки більше пізнати цю професію, можливо, якісь певні моменти.
Обрала я цей проект, тому що ну, я би дуже хотіла ще участвувати в проектах. І це я хочу знайти тут собі нових знайомих класних. І мені взагалі вже дуже подобається все.
Сьогодні ж учасники програми зробили перший крок до відкриття світу сучасних професій. Відбулись перші заняття, які викликали у школярів жвавий інтерес та яскраві враження. Зокрема, була зустріч з директором Інституту розвитку Кременчука та військовослужбовцем.
Про діяльність нашого комунального підприємства Інституту розвитку Кременчука, про міжнародну діяльність, про проєктний менеджмент і вже як підрозділ проєктного менеджменту розповів про бізнес-планування.
Дуже сподобалося, було цікаво. Нам розказали про бізнес-плани, багато чого про бізнес. Я дізналася, як плюс-мінус строїти свій, свій бізнес. І Це було цікаво.
Організаторами програми традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.